Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера ордену братів найменших. Друга реколекційна проповідь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, євангельські тексти у цей другий день духовних роздумів ставлять нас перед драматичними подіями, які призведуть до ув'язнення і засудження Ісуса. Ці тексти відкривають нам не лише рішення релігійної та цивільної влади, спрямовані проти Ісуса, але також розповідають нам про зраду та відречення учнів, які дозволили ув'язнити Ісуса та значно посприяли Його стражданням. Після вмивання ніг учням і після заповіді про обов'язок вмивати ноги один одному, Ісус глибоко зворушений. І це не дивно. Він здійснив цей акт служіння і повної самопожертви, цей євхаристійний акт в той час, як поруч з ним один з учнів планував, як зрадити його цієї ж ночі. Ісус виражає свої емоції словами: «Істинно, істинно кажу вам, один із вас мене зрадить». Він не каже «Юда зрадить мене», але один з вас. Це хтось із кола його друзів, хто зрадить його. Учням справді стає страшно, вони не очікували цієї заяви, що один із них буде зрадником. Петро робить знак Іванові, щоб той запитав Ісуса, хто з 12 зрадить. Це знак того, що вони не знали один одного добре, не могли зрозуміти, хто може бути зрадником. Це є знак того, що дружба між ними не досягла такої ж прозорості, яку мав з ними Ісус. Іван нахилився до Ісуса і запитав його: «Хто це, Господи?» Ісус відповів: «Це той, кому я, вмокнувши у тарілку, дам кусень хліба». Він бере шматок хліба, вмочує його і подає Юді. Це був звичайний і нормальний жест, який робили учасники вечері. І Ісус сказав Юді: «Що ти маєш зробити, роби швидко». У Юди був спільний гаманець усіх апостолів. Він відповідав за те, щоб купити речі і роздавати милостиню бідним. Тому ніхто не побачив нічого особливого в жесті і словах Ісуса. В цьому описі оголошення про зраду є згадка про псалом, в якому Давид скаржиться на друга, який його зрадив. «Навіть мій друг, якому я довіряв, і який їв мій хліб, перший зрадив мене». Юда розуміє, що Ісус знав про все, але навіть знаючи це, він не повертається назад і зберігає своє рішення зрадити свого вчителя. Саме в цей момент відбувається розрив між Юдою та Ісусом. Іван каже, що в нього увійшов сатана. Юда встає і виходить, він стає на бік свого супротивника. І Іван так коментує: «Була ж ніч». Це була темрява. У цьому Євангелії ми переживаємо інтимний і урочистий момент Тайної вечері.
Коли Ісус довіряє своїм учням свою мрію про єдність і відкриває таємницю своєї місії. Але також ми бачимо, що Ісус є глибоко стурбований. Ця подія сповнена людяності. Ісус переживає зраду і втечу учня з безмежним болем. Він живе цими подіями, бере в них безпосередню участь. Його засмучення не пов'язане з фактами, які ось-ось відбудуться, але виражає його любов до учня, який готується його зрадити. Ісус дивиться на нього з великим сумом, тому що, відокремлюючись від нього, Юда руйнує своє життя. Учитель не замикається на собі, навіть у найболючішу хвилину всі його думки про учня, про Юду. «Один із вас зрадить мене». Нелегко вимовити ці слова. Ісус не говорить про фарисеїв, які виступили проти нього від самого початку, не посилається на первосвящеників, які готують проти нього змову. Один з вас означає той, хто розділив зі мною публічне служіння, чув мої слова, бачив знаки, які я чинив. Слова Ісуса викликають наївне здивування серед учнів, які дивляться один на одного, не знаючи, про кого Він говорить. Адже вони навіть не можуть собі уявити, що хтось може мати таку мету. У словах Ісуса немає і сліду обурення. Є лише велика гіркота, але Він не втрачає надії. Його доля вирішена, вся його турбота про учня. Того вечора Ісус пропонує Юді можливість зробити крок назад, але його слова і його погляд не торкаються серця, яке вже закам'янило від зла. У цьому Євангелії ми зустрічаємо Ісуса, який хоч і знає, що Юда зрадить його, але нічого не робить, щоб змінити ситуацію. І ми зустрічаємо Юду, який зрадить Ісуса. Ми бачимо перед нами два серця. Серце Ісуса, який повністю віддав своє серце і свою волю волі Отця і хоче жити за законом Отця. І серце Юди, який повністю віддає своє серце сатані і слідує за законом сатани. Між цими двома законами не може бути ніякого спілкування, згоди чи діалогу. Юду можна навернути лише до волі Божої, а для цього йому доведеться відмовитися від зради, від гріха, від поклоніння грошам. Ісус знає, що Він повинен буде підкоритися закону Отця і робить усе те, що Отець наказує йому Святим Духом. Історія ніби чекала на цей момент розділення між світлом і темрявою. Сатана і темрява увійшли в Юду, коли він вирішив здійснити те, що задумав. У цей момент світло увійшло в Ісуса, який проголосив: «Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його, і прославить його тепер». Все, що відбуватиметься відтепер, це відлік часу. Великі рішення вже прийняті, як Ісусом, так і Юдою. Ісус сповіщає про це. «Дітки, ще я трохи часу буду з вами.
Ви мене будете шукати, але я, як вже сказав юдеям, так і кажу вам: куди я йду, туди ви не можете йти. До Пасхи залишилося зовсім небагато часу. Поряд зі зрадою Юди Євангеліє також говорить про зречення Петра. Саме ці дві події найбільше засмучують Ісуса. Петро каже, що готовий віддати своє життя за Ісуса. Ісус повертає його до реальності. Чи ти хочеш віддати своє життя за мене? Істинно, істинно кажу тобі, заки запіє півень, тричі мене відречешся. У ці хвилини Ісус, використовуючи цитату з пророка Захарії, каже нам про спотикання, про згіршення, грецькою скандалон, в яке впадуть учні цієї трагічної ночі. Як відомо, зречення Петра від Ісуса є триразовим, в різних Євангеліях по-різному вираженим, але вибудованим у тоні зростання, яке досягає своєї кульмінації в третьому зреченні, коли апостол завжди повторює «Я не знаю цього чоловіка». Однак, врешті-решт, завіса над зрадою не опускається. Відразу після того, як заспівав півень, Петро згадав слова Ісуса, який сказав: «Перш ніж заспіває півень, тричі відречешся від мене». І він вийшов і гірко заплакав. Лише в цьому випадку грецький прислівник «пікрос» гірко повторюється в Новому Завіті, вказуючи на інтенсивне й щире покаяння, яке повністю змиває провину. Ми не можемо собі не пригадати цієї події, яка відбудеться пізніше на Тіберійському морі, коли Петро тричі з великою пристрастю і любов'ю підтвердить свою любов до Воскреслого Христа, який знову довірить йому служіння пастиря церкви. Отче, ти хотів, щоб твій син заради нас зійшов на дерево хреста і тим подолав ворожу нам силу. Дай нам, твоїм слугам, сьогодні просимо тебе осягнути благодать Воскресіння.
Це була друга реколекційна проповідь отця Тараса Єгера, ордену братів найменших, в рамках духовного приготування до Великодня. Ви слухали українську передачу з Ватикану «Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!»